Вітаю всіх! Хочу ще зняти одне відео. Міжнародний валютний фонд вимагає від України багато чого. Ще з часів мого інституту я робила доклад про це на конференцію. Він навіть вимагав нульовий дефіцит бюджету, підвищення податків це вже давно вимагає. Тому там таке. Тепер вплив вимог МВФ, Міжнародного валютного фонду МВФ, вплив вимог МВФ на економіку України. Який він буде? Вплив вимог МВФ на економіку України. Тепер подивимось тут. Це мій інститут, мої студентські роки, це моя тематика, я на цьому вчилась. Тепер хочу тут подивитись. Вплив, який же він на економіку України, вимоги Міжнародного валютного фонду. Пропозиції. Так, він висуває саме пропозиції. Хитрі свої аргументи, які потрібно робити. Давно їх висуває. А Україні потрібно думати. Ось вам, будь ласка, Україна стає жертвою, бо там такі вимоги, які не для нашої економіки. Повішений – це жертва. Це не новина, але я вважала, що може там щось трошки буде краще. А для світу це справедливо. Це саме ось вам дев'ятка мечів. Для нас це розчарування. Світ вважає, що це справедливість. Для нас це повне розчарування, бо наша економіка не під це заточена. Рух – це рух. У світову економіку, так, це рух, але нам потрібні серйозні трансформації, щоб змінити. По-перше, облікова ставка НБУ. Вона для нашої економіки потрібна фіксована. Якщо буде плаваюча, курс буде так плавати, що буде крах гривні. Далі, знаєте, ось податки. Податки для нашої країни – це важка тема, бо тут бізнес піде у тінь. Далі мова про соціальні виплати також там була. Це важка тема. Стандарти є одні, ми маємо інші. Тобто, якщо це вводити треба поступово, але ж знову тоді не погодилась Україна на ті умови, зараз в неї шансів немає. І буде те, що буде, щоб ви розуміли. Я буду ще продивлятись такі теми, але, на жаль, ми не зможемо витягнути це все в адекватному режимі.